Привіт всім! Ви дивитесь MocnetV на весілю. Сьогодні на весілю зібралися гості з усіх куточків України. Я думаю, буде моц цікаво. Ну що, пішов і не боявся. Гойра, весілє, у Карпатах весілє.
Ой, просили мама й тато.
Добрий вечір, Михайло.
Пане Михайло, як ви думаєте, який найбільший гонор для старшої дружки на весілю?
Плаття.
Коли її дружба поцілує в щічку.
Не знаю, який має бути.
Гонор, як я правильно розумію, це чим шана якась для дружки. Зловити букет, мабуть, по-перше.
А, гонор — это честь, да?
Так.
А, наверное, снимать фату.
Це коли всі дружби за нею бігають і хочуть з нею поцілуватися.
Для старшої дружки спіймати букета.
Ну, гонор старшою дружкою бути — це вже гонор. Це вже хорошо.
Е, Ну, я, наприклад, думаю, що найбільший гонор для старшої дружки — це коли молода дозволить їй з собою збирати столів. То це найбільший гонор, який може бути.
Це хіба дружка залишиться голодною після весілля? А на такому весіллі точно ніхто не залишиться голодним.
Та дома поїсть уже так.
То для тих старших дружок, які провинилися.
Батьки збирають столів.
Я думаю, що для старшої дружки гонор – це спіймати весільний букет від нареченої, шквал емоцій і оплесків від всіх дружбів і всіх чоловіків, а потім ще коли її в кінці загрузять в машину і відвезуть в егоїст.
Якщо старший дружба незадоволений, то тоді старша дружка збирає зі столів.
Угу.
А якщо задоволений, то збирай гроші.
Я не знаю, я такого еще не видела.
Шановні друзі, я вельми вдячний, що молодята закликали мене до себе на весілля між таке вишукане товариство. І спеціально від нашої партії хочеться вручити їм подяку, яка затверджена конгресом нашої партії. І відповідно Максим та Віта стають членами нашої партії на місцевих виборах у Тячівському районі Закарпатської області, де будуть у першій п'ятірці виборчого списку. Щастя всім, здоров'я, робіть правильний вибір, голосуйте за гуцулів та стабільність.
Чим відрізняється буковинське весілля від традиційного стандартного українського весілля?
На Буковині весілля то свято, а все інше то просто попойка.
А, у вас традиций больше.
Та, а які запам'ятали, може?
Барвінок.
На Буковинському дуже багато п'ють і дуже багато танцюють.
Вінок шиють, е, кидають вінок через будинок, е, викуп молодої.
На Буковині хлопці гарніші.
Ну, у нас кожен молодий як богатир.
Богатир.
Ну і найгарніші дружки і невести.
Так.
Я бачу, ну ви вже мали переглянути, вже побачите це.
Да, да, да.
Ви згідні зі мною.
У нас веселіше, в нас запальніше, в нас е, гості такі яскраві, всі веселі, нікого не обговорюють, це найголовніше. То всі танцюють, випивають і веселяться.
Буковинське більш гонорове.
Більш гонорове.
Більш пафосне.
І в повницю кидають мінімум по п'ятсот долярів.
Легко.
Легко. А ви скільки в повницю кидали?
шістсот.
Я бідний студент, принесла тільки сто.
Зато чесно.
Чесно.
Ну це дуже далекі родичі. Такі зовсім, зовсім далекі, такі, ну.
Ну, а найближчі як?
Ну, ще один нолик.
Спереду чи ззаду? І люди горілку п'ють путнями і лиш з трембіти.
Це правда.
І один гуцул лиє в трембіту з одного боку, а другий через шість метрів, да, глигає.
Молодці, молодці.
А чому лише трембіти?
Ну, та Буковина, ну, гуцули.
Ні-ні-ні, в нас всі п'ють вино, ви замітили, перейшли на Кока-Колу, спрайт, якісь такі водички. І зовсім майже ніхто не вживає алкоголь. Всі за здоровий спосіб життя.
Нещодавно у Карпатах з'явилася нова соціальна мережа в Гуцулії. Щоб у ній зареєструватися, вам треба відсканувати свій паспорт і свідоцтво про народження, і сфотографувати своїх овець, свиней і корову. Далі за допомогою одного кліка ви реєструєте себе, жінку, дітей, тещу і сусіда через дорогу.
А я все собі гуляю, все Гуляю, бо козацькі вуса маю, вуса маю. Я маю вуса, чорні вуса, чом же мені не гулять? Я маю вуса, гарні вуса, чом же
Як ви ставитеся до того, що дехто собі робить весілля окремо?
Ну, гірше, коли живуть окремо після весілля, ні?
Окремо. Ні, ну якщо весілля два дня, це хорошо. Колись люди гуляли цілий тиждень весілля.
Ви знаєте, я за ці роки надивився на все, що хочете. І, і окремо, і по три, і по чотири дня.
Буває.
І потім через пару місяців бувають випадки, що знову окремо.
Е, ну,
Ну, колись це було, а тепер вже молодий хоче, щоб молода була тільки біля нього.
В смысле окремо?
ну, окремо молодий і окремо молода.
Я такого чуда еще не видела.
У нас є у селі Багна Вижницького району така традиція. Тако собі приходить молодий на весілля, сідає собі за стіл, культурно сидить, вінчальні батьки, дружби. А потім вже на вечір він вибирає саму файну дівку на весіллю, бере вельон, кладе її на голову і все, вона його жінка.
Пощастило молодому.
<laughs> Не знаю, я не чула за такі звичаї.
Що, серйозно?
Да, це така традиція.
Mm. Це, напевно, можливість молодому окремо від молодої ще нормально гульнути, так?
Ну, не молода вже під час процесу знаходиться, скажімо так.
Ну, це Вижниця, це Кіцманщина.
А що робити, як нема файних дівок на весіллю?
Ну, тоді трембіту треба більшу.
Ну, тоді вдівають фату на, на вінчальну матку, а що робити?
Можна я стримую з цього питання, бо я чувствую, що зараз вже підуть дурниці. Я можу просто.
Не треба.
Ну це цікава традиція.
А якщо з вінчальною маткою щось не так? Таке трембіту треба більшу.
Ні, ну а як можна? Ні, ну не можна.
Ну така традиція.
Ні, у нас такий батько, що за матку порве.
У нас матка теж гарна.
На Буковині кажуть, що старший дружба тільки тоді старший дружба, коли він за весілля відвів за ресторан три дружки.
Ну це вже козак.
Що я можу сказати?
Можна і більше.
Ви знаєте, я вже так давно була дружкою, <laughs> що теперішні звичаї вже вам не скажу.
Ой-ой-ой, бідні дружки.
Але щасливий старший.
Слава Богу, я не дружка.
Але щасливий старший дружба.
Ну, дружба, да, наверное.
Вас уже відводили, ви ж дружка.
Ні, мене не відводили. Якщо старший дружба відвів три дружки, то старший дружба бабнік.
Це дуже прогресивний старший дружба. Да. Таких і мало таких справжніх альфа-самців. Але бували випадки, бували.
Хоп, хоп, хоп. Хопа-ди-ди-ди.
Просто хочу запитати, як ви думаєте, коли відбудеться сьомий технологічний устрій?
Так <laughs> на Буковині вже відбувся.
Вже, наверно,
років зо три назад як.
Ви знаєте, я так не, не слідкую за технологічними устроями і рада тому.
Ну давайте подумаємо. Шостий технологічний устрій стався у дві тисячі десятому році.
Так.
Перший технологічний устрій продовжувався з тисяча сімсот вісімдесятого по тисяча вісімсот сороковий рік. То коли буде сьомий технологічний устрій?
Где-то в двадцять першому веке.
Скоро, я ж кажу, бачите, з мене люди вже сміються.
Не смійтесь.
От так от, от бачите, що ви натворили. Вся моя репутація за сьогодні пішла. Я теж собі нравлюся, до речі.
Сьомий, ви питали десятий. Ні? Я вже щось вибила. Я не знаю, коли буде, тоді я буду рада.
Я думаю, дві тисячі сімнадцятий.
Прям зараз?
Да.
Напевно, що коли будуть прозорі айфони.
Дивіться МоцнеTV.
Е, дивіться МоцнеTV і користуйтеся інтернет від Гольфстрім.
Дивіться МоцнеTV.
Дивіться МоцнеTV.
Ух, тембр. Дивіться МоцнеTV.
Дивіться МоцнеTV. Можна я ще раз скажу?
Дивіться МоцнеTV.
Чуєш, маєш закурити?
Я не курю.
Я тебе не питаю, чи ти куриш, ні. Ти маєш закурити?
А я тобі кажу, я не курю.
Слухай, ну... Вибачайте, що передчасно переривається програма. Всім щастя, здоров'я! Патріотизм корисний для вашого здоров'я. Дівчата, візьміть, будь ласка, скору.
Ой, просили мама й тато, і я дуже прошу, та й приходьте на весілля.
Вже краще. А, Маленька Віка.
Ну там, де ви стоїте, від, від лишити гелік. Міш, ти занадто голову повертаєш, ти прям в профіль. Чуть-чуть, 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 да.
Добрий вечір, МоцнеTV, представтесь.
Добрий вечір. Гурсакі Андрій Анатолійович, Сова студія, може бачив, це на правах реклами. Собственно, персона і без охрани сьогодні прийшов, до речі.
Угу, ви сьогодні без охрани.
Без охорони, да, лише.
Ви оператор, так? Відеооператор. Ну, і ви на весілля знімаєте людям.
Знімаю і знімаю теж, і відео навіть.
Я зрозумів.
Я, да, я вів весілля за межами області. Файно, файно. Особливо у вас там е, на Гуцульщині, то о, як файно. Пам'ятаю, там три дні і три ночі святкували.
Ну так. Там.
Є різниця.
Але у нас на Буковині найгарніші невести і дружки.
У нас, да.
Набагато гарніше, на душевні такі, скажімо так.
Ну і кожен молодий, як бо...
З великими очима.
Кожен молодий, як богатир.
І да, ну, звичайно ж, кордон, Калиновський ринок, мажори, самі розумієте, бехи, литовські номера, всі діла.
Ну да, і того вони п'ють і коні.
Це тільки на Буковині.
То... Ні, це не значені два дні.
Це окремо.
Це значить, що окремо собі молодий, а молод...
Ну, наприклад, як, якщо е, молодий з однієї області, а молода з іншої, і вони роблять один день там, а другий день там.
молодої нема з ним. Ну.
Ну, це нормально. А як це значить?
Ні, то не вони роблять собі, молода робить в своїй області, сама собі, молодого нема, а молодий собі
Ні, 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 ні в якому разі.
Я думаю, це вже безглуздо приховувати. Партія гуцульських олігархів є кришею моцного ТВ. І коли ми прийдемо до влади, ми викупимо у Коломойського один плюс один, виженемо з нього квартал і на його місце поставимо моцне ТВ.
п'ють горілку путнями, лише через трембіту.
А, не знаю, что такое трембита. Но я
А путня, слово путня вас не смущає.
Нет. Но я сомневаюсь, что люди способны столько выпить.